Давайте зачитаємо текст з Филим'ян, з післання до Филип'ян, другий розділ, п'ятий текст. Филип'ян два п'ять. Хай у вас будуть ті ж думки, які були і у Христа Ісуса. Він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богу, але понизив себе, прийнявши образ раба, народившись у людській подобі, і, виявившись на вигляд, як людина, смирив себе, ставши слухняним до смерті й смерті хресної. Тому і Бог високо підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я. Займайте місця. Амінь. У мене є мрія. Я не знаю, де я знайду фінанси, але я ті задні ряди закрию на, на, посад, на посадку в неділю ввечері і в середу. Я не знаю як. В одній церкві це, ну, ми живемо в час, уже карантин закінчився, а ми все рівно себе ведемо так. Ми такі різні. Дуже різні. У смаку музики, у смаку мелодії, у смаку одягу, у смаку зачіски. Я можу довго продовжувати. Брат Павло говорив на самому початку про те, що Богові до вподоби, коли ми об'єднані. Бог Отець, Син і Дух Святий, вони одно. І якщо немає цієї єдності між нами, то великий ризик, що ми живемо не по таким стандартам, як живе Бог. Тема, яку сьогодні брати висвітлюють, і, і я також буду намагатися. Якщо чесно, то дуже складно говорити про посвяченість і говорити про себе. І не проявити егоїзму, і не виявитись якимось хвальком. Це складно, але я постараюся поєднати це все. Текст, який я зачитав, він найкраще мені описує, на мій погляд, особу, яка знала, що таке, і знає, що таке посвяченість. І корінь цього слова – це освячення. І брат Еммануїл говорив про це. Посвячення залежить від освячення. Якщо ти не освячуєшся, не освячуєш, не освячуєшся, дякую, допомогли, то це великий ризик того, що ви не можете бути посвяченим до чогось. Або ви будете посвячені до неосвячення, до чогось іншого. Якщо говорити про когось, хто був посвячений досконало, у нас є приклад Ісуса Христа. Найкращий приклад, який ми можемо застосувати. І це є посвячення і освячення до кінця, до смерті. І результатом його ось цього посвячення було те, що Бог його високо підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я.
Ви, напевно, що вже чули, і я говорив про це. Ми проводили табір у горах. І ось там, перед тим, як проводити табір, у нас було таке міркування, щоб ми, працюючи з дітьми, щоб ми працювали і з батьками. І ось там у нас, у мене таке виникло запитання. Я не пам'ятаю, де саме я це знайшов, але по статистиці в Ukraine, давайте ми перевіримо трохи вашу віру. Скільки проводить часу батько, не мама, а батько, бо то кажуть батьки, а скільки часу проводять з дітьми, то, то хитрують. Скільки проводить часу в середньо статистично батько з дітьми вдома за день? Василь Іванович, дякую. Прав... Ти знаєш, так, да, правильно. Василь Іванович десь теж читав про це. Батько з своїми дітьми проводить середньостатистично три хвилини на день. І всі батьки кажуть, ну це не про мене. Середньостатистично. Тобто вони опитували людей і більш-менш, а, ще й, напевно, що і мамів опитували, то мами теж під, підкидували меншу кількість хвилин. Якщо ми посвячені, то ми покликані до, або визнані до якоїсь конкретної справи. Батько покликаний, щоб бути батьком, мати покликана, щоб бути мамою. Ісус Христос був покликаний, і Він виконав це покликання своє, щоб показати, наскільки сильно, досконало можна полюбити цей світ. І наше посвячення і освячення, воно має довготривалу дію. Ви знаєте, коли е, якось ще до покаяння, я навчався на юридичному факультеті, не, не було мені що там робити, але то така була справа у мене. І от е, коли говорили про те, що ти даєш обітницю, святу обітницю Богові служити чистим сумлінням, або чистого сумління, правильно, коректно сказати, це, це їх хрещення, то коли мені говорять, тобі треба пообіцяти, і в мене зразу е, таке виникає бажання, як у, е, у людини, яка відвідувала юридичний факультет, е, запитати, що саме входить у ці обов'язки. Тому що ти, обіцяючи добре сумління, ти не знаєш, під що ти підписуєшся. Ти не знаєш, на що ти посвячуєшся. І коли ми приймали хрещення, більшість з нас не могли собі до кінця уявити, що це саме означає. Ну, це служити Богові, це вірити, що Ісус Христос – це Спаситель, а вірити в Слово Боже і розуміти, що в результаті твоєї віри Слову Божому у тебе є вічне життя. І брат Семен Миколайович дуже, дуже правильно сказав. У мене також на цій неділі була розмова з моїм дядьком, який себе вважав дуже православним, але коли моя тітка йшла до церкви, то він її вилами до, до дерева приколов. Ну, такий у нього був. Настроєння у нього таке було. Він теж був посвячений до чогось, до горівки, до, до інших якихось справ. І коли ми обіцяли Богу добре сумління, ми не знали до кінця, що це таке. Проте, коли пропонували тему, була тема як посвяченість, як результат. І це дуже, дуже важливо, що посвячення – це якийсь результат. Ти щось осознаєш, ти робиш якісь висновки, і, відповідно, ти живеш цим, тим, що ти пообіцяв. І, відповідно, такими же самими словами. Я сьогодні буду показувати а, деякі фото, деякі відео, але ще, ще одну хвилинку а, не вмикайте. Коли я розмірковував про глибину того, що я навіть не розумію, що мене очікує завтра, тобто я посвячую своє життя Богові, але я не знаю, що це таке, що це означає завтра в практичній, в практичній площині, що це таке. І що я обіцяю, що я щось не буду робити, а якщо я не буду живий, або я захворію, або я буду десь де-інде, або я попаду в аварію. Все сьогодні мені розповіли, в Румунії юнак дев'ятнадцять років поїхав в Індонезію на відпочинок. І вже два роки, як він покаявся, очікувалося, що він буде готуватися до хрещення, але він від, скасовував, від, відволікав з цим часом. І ось поїхав він в Індонезію дві неділі назад. І взяв в оренду мотоцикл, розігнався, швидкість. Привезли тільки коробочку, попіл. Все життя попереду. Але він своє життя посвятив чомусь іншому. А є такий виклик у нас, у християн, виклик, викликає таке спонукання, щоб ми сказали, ти служиш або Богу, або чомусь іншому. Так от, можна служити людям, служачи Богу. Це не відволікає, тобто це не є щось протиріччя. Якщо ми не любимо, не любимо ближнього, то як Писання нас запитує, як ми можемо любити Бога, якого ми не бачимо? Ось наша любов до Бога проявляється в тому, що ми любимо друзів, наших е, е, близьких. Я зачитаю ще з Римлянам вісім двадцять шість. Ми е, торкнемося коротко, тому що це, це пересікається. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, е, бо ми не знаємо, про що молитися як слід, як сам Дух клопочеться за нас невимовними стогонами.
Ми навіть не знаємо, Писання так говорить, це не я придумав, ми навіть не знаємо, як правильно молитися. Ось у нас є молитва «Отче наш», у нас є а, псалми, які ми, ми читаємо, але нас, ми навіть не знаємо, про що нам молитися, що нас очікує завтра. Боже, благослови. В чому? Цікавий текст, коли Ісус дивиться на сліпого і, звертаючись до нього, питає, що ти хочеш? Хороше запитання. Що може сліпий хотіти? Але Ісус конкретизує твоє бажання серця, що саме більше ти хочеш. Ти можеш багато що хотіти, але що саме більше, чого, чого ти хочеш? Чого ти прагнеш, і цьому прагненню, цьому досягненню того, що ти хочеш, ти будеш посвячувати свій час, своє життя, своє здоров'я, свої емоції, свої переживання. Про що нам молитися і як нам посвячуватись, як нам освячуватись, наближатися до Бога ближче і ближче. Я розповідав історію цю деяку, але все ж таки я думаю, що це буде доречно, щоб ви побачили деякі ознаки того, що, що нам вдалося, прийшлося пережити. двадцять дев'ятого травня цього, цього року ми були на Сході з братами на, благо, на Благовістю. І ось це, це остання фотографія, ви почали з кінця, браття. Гаразд. А, значить, ми були на, на Благовістю, і ось у нас була намічена зустріч у місто Торецьк. Брати, пастори також зі мною були раніше. І ось ми виїхали з міста Горняк. Оце машина, на якій ми з Віктором Кішляком виїхали з Горняка. І ось служитель місцевої церкви помісної каже: браття, не їдьте бусом, поїдьте моєю машиною. Оце його машина. Я кажу, ви знаєте, це дуже легко на волонтерській машині їхати через блокпости. Тебе майже не зупиняють, якщо зупиняють, то це якісь такі формальні, скажімо так, діалоги. І ось він каже, поїдьте моєю. Ну, у нас чернівецька прописка, він дає нам донецьку машину, а з, я не знаю, що там в тій машині, буває різне. І я кажу, слухайте, ну мені зручніше, щоб я поїхав на, на своєму бусі. Він каже, це буде економніше. Щоб ви розуміли, він мене уговарював і крутив вперед-назад, на якій машині ми їхали, майже дві години. Я вже, ну, я би щось йому сказав, але він кандидат у мастера спорту по боксу. І, ну, ризикувати мені лишній раз не, не варто. У мене і так не всі зуби на місці. А, значить, і от ми виїжджаємо з Гірняка. І він, ми поїхали. Браття, зупиніть трохи це, це движення. По-божески зупиніть, будь ласка. А, значить, він дзвонить до нас, ми вже поїхали. Він дзвонить і каже, браття, віддайте мені мою машину і поїдьте з моїм сином. Я кажу, де ваш син? Поїхав в Дніпро. Ну, це кілометрів десь сто вісімдесят.
Я кажу, Сергій Антонович, може, хватить це движення делать? Ну, я доросла людина, я знаю, на якій машині мені їхати, як мені їхати. Я заплачу за бензин, за амортизацію, за все. Бо, до речі, коли вас везуть, то це не тільки бензин. Там ще багато що входить у це. Він каже, браття, ну, пожалуйста, верніть мою машину. Ну, знаєте, боксер тебе не дожене, але потім мені ж вернутися треба. І я вертаюся з Українська, я вертаюся назад в Гірник. І от перед нами така ж сама машина, тільки колір інакший. Це його, його сина, е, значить, рідного. І ось ми вертаємося назад в Гірник. Оце відео, як ми вертаємося назад в Гірник. Ми ще з його сином не могли зустрітися ніяк. Щось ми не могли ніяк розібратися, хто куди. От бачите цю стелу, що ми назад вертаємося у той Гірник. Що я це знімав, не знаю, але думаю, що для того, щоб вам показати. Надіюся. Посвята до, до кінця. Цей Сергій Антонович – це унікальна особистість. Щоб ви розуміли, він молиться перед будь-якою справою, яку він робить. Чи він пхається в машину, чи він вилізає з неї, чи він йде, чи він стоїть, чи він сідає. Ну, молитва його дуже проста. Він молиться: Господи, благослови, сейчас будет собрание через пятнадцать минут. Господи, не через пятнадцать, через десять уже. Така цікава у нього молитва. Стосунки з Богом напряму. І ось ця посвячена людина, служитель церкви, крутить мене. Ну, в мене гарно їде моя машина, нащо мені міняти три машини? Ми поїхали. Давайте, будь ласка, наступний слайд. Оце ми загрузили те, що могли, там для, для нашого друга спільного військового. І ми повезли. Їхали ми, вопросів тисячу. Чому машина Донецька? Чому в одного прописка Донецька, а у двох Чернівецька? А що ви тут робите? А чого ви туди поїхали? А чого ви звідти поїхали? А чого ви на цій машині? А що ви везете? А що всередині? А чи воно не просрочене? А чи воно тепле? А чи воно холодне? І в мене єдина думка. Сергій Антонович, я це міг зробити з самого досвіта, з самого ранку, і не було б у мене ніяких проблем. Ми назначили зустріч приблизно на десяту, пів одинадцятої. І цей Діма, військовий, каже, слухай, тут є заправка, і на цій заправці ми будемо їсти піцу. Це єдина заправка у Торецьку була. І ми там мали разом з ним мати спільність, поспілкуватися, помолитися, поділитися нашими переживаннями. Він своїми, ми своїми. І ось ми доїжджаємо до, до Торецька, чи в Константинівці зупиняємося, там ще з одним нашим спільним другом зустрілися. І він каже, давай пересідаємо на другу машину. Константинівки. Ну, ця машина, вона складна, а оце білий бус з правої сторони. А вони возять поранених, трьохсотих. І там ще така, такий момент, ми на блокпосту, у нас ця надпис трьохсоті десь відклеїлася. Я не знаю, яким чином, що машина лишилася без цієї надписі. І вона десь полетіла в кущі туди, бур'яни. І хтось з братів вирішив туди нирнути. То військові кричали, що туди не стоїть їх йти ніяким чином. І особливо за папірчика точно не варто йти. І ось ми приїжджаємо вже на цю, до цього міста, а військовий каже, слухай, не їдь одною дорогою, їдь другою. Я думаю, гаразд, Бог щось мене зупиняє, але я щось дуже, дуже запутався у цих його дорогах. Ось ми вже доїхали, а він каже, слухай, розбили заправку. На днях. Я кажу, ну, розбили, то розбили, ми будемо зустрічатися на інші. Я пам'ятаю, як Григорій Андрійович дивився на, на дрон, який висів над нами, такий великий. І він не молився. Це була не молитва, але це було переживання. Він каже, я надіюся, це наш. Ми теж надіялися, що це наш. Ось що залишилося з цієї заправки, на якій ми мали сидіти і їсти піцу. Двоє людей загинуло, вісім поранених. І ну, ми прийшли, подивилися. Я пішов навколо. Я люблю дивитися е, обставини. Я пішов дивитися навколо, і я розумію, що обстріл цієї заправки був не так давно. Там даже, ну, вибачте, може, це не, не в церкві говорити, але там даже ще сосиски з ковбаски з хот-догів ще валялися по, по вулиці. І пси їх ще не встигли з'їсти. І я кажу цьому Діму, слухай, це, це не, ну, не на днях, це десь дуже близько. Він каже, та ні, я, я на днях був, то воно ще було ціле. Я кажу, ну то я про це і говорю. І щоб ви розуміли, можливо, якість не, не дуже, але там все було перевернуто. Інші волонтери запізнилися на п'ятнадцять хвилин, то вони спасали там тих людей. А я зайшов до, до, цього, до, ну, до цього приміщення. Я не буду показувати всередині, що там відбувалося, воно вам не на, на воно може зашкодити вам, скажімо так. А, але е, я розумію, що Сергій Антонович мені, ну, вибачте, може, не гарно звучить, але голову морочив не просто так. Я розвертаюся, що я був готовий йому сказати все, що я а, надумав. І е, потім я розумію, що він мене, по суті, керуючись Духом Святим, він мене зупинив. У мене, я люблю брати всякі сувеніри з, з таких випадків, коли Бог мене спасає. У мене ключі від заправки залишилися.
Якщо Бог щось зупиняє, якщо ти посвячений Йому, Бог тебе обов'язково збереже. Якщо ти будеш іти швидше, чим то, що Бог, і ангели летять. Великий ризик в тому, що ти, не будучи корисним Богові тут на землі, ти не будеш йому потрібний і на небі. Величезний ризик. І ми живемо або для Бога і Його постановами, або ми живемо своїми постановами, своїми законами, своїми намірами. Я, дяка Богу і по милості Його, я зупинився в своєму, своїй, в своєму нерозумінню і в своєму е, возмущенню, да, такому. У Римлянам ми прочитали про те, що Дух Святий, Він, по-перше, є, Він допомагає, Він не є немічний, але Він поруч біля немічних. Якщо ми посвячені, то Дух Святий посвячений служити нам, допомагати нам, підтримувати. Ми читаємо у Тимофія, що Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Ось який Дух Святий у нас присутній і яким ми джерелом користуємося. Він має знання, Дух Святий має знання, здібність та здатність практично допомогти мені. Допомогти як, як слід, не просто як будь-як. Він клопочеться за мене, навіть не пояснюючи, часом ми навіть не розуміємо, про що оце я що говорив, ми навіть не розуміємо, про що нам молитися, як молитися, з чого починати, чим закінчити, що нас очікує. Оце на цій неділі, по милості Божій, нам вдасться поїхати на схід, молитися за, за цю справу. І я не знаю, я не знаю, брат Еммануїл казав, ми не знаємо, як транспорт себе поведе. Ми надіємося, що він поїде добре і ще й вернеться. Але тим не менше, це, це мега важливо. Особливо, якщо це там на сході, то ну, там танки краще ремонтують, чи машини легкові. Тому ми навіть не знаємо, про що нам піклуватися, але Дух Святий е, клопочеться за мене. Навіть не пояснюючи, не даючи мені, або не додаючи мені навантаження, але полегшує моє переживання. Ми не знали, за що нам молитися. Єдине, за що я молився, це за свій характер, щоб я трохи успокоївся, щоб я цьому Сергію Антоновичу нічого не сказав. Але були теж, да, стримуючі фактори, які мене зупиняли від того. І Духу Святому ще притаманно, е, отож, те, що я процитував, дух сили, любові та здорового розуму, або глузду. Що ж до мене? У мене є немочі, це також цей текст відкриває. Е, я не знаю їх всіх, я не володію, я не знаю, які немочі всі повністю. Я деякі знаю, деякі, можливо, я не хотів би знати, а деякі взагалі не знаю.
Я не знаю, про що молитися, від чого мені потрібен захист, і я не знаю, як молитися. Тим не менше, Дух Святий покриває ці мої всі недоліки. Він захищає, якщо ми посвячуємо своє життя так, як посвятив своє життя Ісус Христос. Ми не можемо привести якогось приклада кращого, ніж Господь наш і Спаситель. І якщо ми сьогодні у нас з ним не маємо стосунків, то я не впевнений, що ми встигнемо. От не, не з всяким, не у всякого є зять Семен Миколайович. Не, для, не у кожній сім'ї є такий. Але тим не менше наше життя, наше поводження, наші слова, да, тому що віра від слухання, не від добрих вчинків і не заслужено, а від слухання. Тобто ми обов'язково маємо говорити те, що написано в слові. І, відповідно, жити тим словом, яке ми говоримо. У цьому випадку Бог мене зберіг. Хоча міг сказати, добре, ти хочеш швидше, ти хочеш на кращій машині? Поїдь. Коли ми виїжджали з Торецька, я не знаю, чи, чи братам вдалося, я передивлявся новини, і наступний, будь ласка, там є декілька фото. Я передивлявся новини і знайшов, що це відбулося в одинадцять тридцять, двадцять дев'ятого травня. Оце в новинах Радіо Свободи. І, і фотографія цієї ж заправки. Я зазвонив нашому військовому, кажу, ти знаєш, ми сьогодні мали би сидіти у цьому закладі. Він каже, та це вроді би не сьогодні. Я кажу, ну дивися, новину написати і опублікувати це зараз дуже швидко робиться. Ми ще по милості Божій нам вдалося, я згадав обітницю, яку я давав. Ми знайшли одного електрика там, дідуся, якому я пообіцяв десь декілька тижнів перед тим харчовий продуктовий набор. Ми ще там побували. І ось, якщо, якщо там є ще, браття, фотографії, це будинок там не, неподалік, також в той, в той же самий день. І це, це, оце двадцять дев'ятого травня відбувся оцей обстріл. І я для себе ще відзначив, ще там відео, будь ласка, брати. От такий спокійний, вроді би, як вигляд, але насправді це далеко не, не так.
І ось нам приходилося бути в, в таких обставинах, щоб ми говорили з людьми про Бога, який їх любить. Я говорив вже і, і повторююся, на Херсонщині мене запитали, чи, чи вони самі грішні. І мені довелося відповісти так. А їх обстріляли тричі, двічі російські війська, один раз українські, тому що там були росіяни. І четвертий раз їх затопило. Сильно затопило, метрів п'ять від, від підлоги. І ось, до речі, це фотографія теж з Торецька. Це як будинок складається від того, що оце, ну, під'їзд. Щоб ви розуміли, просто складаються ступеньки, і ти нічого не можеш зробити. Ти заблокований, а, і, і це неможливо. Евакуація можлива тільки через якийсь там третій, четвертий поверх, можливо ж. І то не, не всім. Тому пильнуємо, чому ми посвячуємося, освячуємося, а це означає бути вірними. А приклад вірності у нас Ісус Христос до смерті. Це показник того, що не ми зразу маємо йти і, і шукати собі якихось таких обставин, де ми не зможемо вижити. Але це показник того, що навіть в таких обставинах Дух Святий буде перебувати з нами. Він обіцяє, Ісус Христос обіцяє, не покину вас, не залишу. У Старому Заповіті більше, далі йде. Якщо навіть матір покине вас і забуде, то Бог обіцяє не залишати. Будьмо посвячені Богу, і Бог буде освячувати нас, робити нас вірними і захищати. Тому, коли ми молимось про мир, просімо покаяння. Для нас, для наших близьких, для нашої держави це важливіше, ніж просто мати мир. Тому хай Бог благословить, щоб ви, пам'ятаючи, можливо, таку коротку історію, але тим не менше, пам'ятаємо, скільки разів Бог нас спасав, захищав. Є таке, є така пісня, да? «Милости Господни вспоминай, считай. Все их до единой в сердце повторяй». Ми не можемо все запам'ятати. Хіба записувати? І Бог каже, на скрижалях серця, на свому серці запиши, закарбуй. Мої стосунки з Богом набагато важливіше. Я несу відповідальність за, за них. Він зі своєї сторони все зробив. Тому будьмо там, де ми можемо принести максимум Користі для Ісуса Христа і для Царства Небесного. Посвячуємо своє життя. Проводьмо не три хвилини з нашими дітьми, а п'ять, ну хоч сім. Посвячуємо своє життя тим людям, які приходять, і їхнім перед ними ціле майбутнє. Сіймо їм ці стосунки з Богом. І Дух Святий обіцяє, що Він допоможе. І в немічностях наших Він проведе, Він захистить і підтримає. Але якщо ми освячуємось і посвячуємось Богу. Тому хай Бог благословить нас у цьому. Молимось? Давайте помолимось разом. Святий праведний Боже, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, нашого Господа і Спасителя, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам в освяченні нашому. Дякуємо за те, що Ти в свій час посвятив себе для того, щоб викупити нас, Господь, від гріха, від цієї земної марнотної справи. Допоможи, Господь, нам з кожним днем, освячуючись, ставати схожими на Тебе і бути вірними тут на землі і в вічності. В ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь.